Вулиця Чорновола на ділянці в один і один кілометра розпочали працювати наприкінці червня. Весь обсяг робіт підрядник зобов'язався виконати до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Але проїзд відновити пообіцяли раніше. У червні підрядник зазначав, що за сприятливих умов це відбудеться у жовтні. Втім, у міській раді Рівного свої дедлайни. Згідно розпорядження міського голови, проїзд уже мав бути доступний двадцять четвертого серпня. Втім, цього не трапилося. І от нова дата.
першого вересня рух буде відкритим. До цього часу підрядник вкладе перший шар асфальту. Починаючи із другого вересня та в подальшому на ділянці транспорт зможе пересуватися в режимі реверсного руху. Для цього застосовуватимуться тимчасові світлофори. У години пік вранці та ввечері техніка тут працювати не буде, аби не ускладнювати проїзд та мінімізувати небезпеку для дітей, які дістаються до і зі школи.
На час зйомки цього матеріалу шар асфальту ще не вклали. Працювали над тротуарами та водовідведенням. Разом із тим перекрили для водіїв місце проїзду, яким ті активно користувалися. Кілька разів автолюбителі навіть потрапляли в неприємні ситуації.
Для водіїв тут була своєрідна лазівка, кудою вони могли проїхати, економлячи свій час і не стоячи у заторах. Але, вочевидь, будівельникам це не сильно сподобалося, адже вони усе перекрили і для надійності навіть зверху приложили камінцем.
У профільному департаменті кажуть, відкрити проїзд першого вересня дійсно планують.
Сама проїзна частина, я ще раз кажу, тобто зараз фактично вже ті ділянки є підсипані, вони є вирівняні. Підрядник нанесе перший вирівнюючий слой асфальту, що дозволить нам пустити вже трафік по даній дорозі в зазначені дати.
Додає, на початку вересня роботи на проїжджій частині призупинять взагалі, будуть працювати над тротуарами.
Я думаю, що правильно буде і це доцільно повністю призупинити щось одне, або рух, або роботи. Тому ми будемо призупиняти роботи для того, щоб відбувся нормальний повноцінний рух. Знову ж таки, ми побачимо з того, що буде вже набудовано, як воно, власне, буде сприймати машинопотік, як воно буде працювати, тобто будемо розглядати ще й такі варіанти заодно.
В подальшому проїзд буде доступний постійно. Перекриють повністю цю ділянку ще один раз, аби вкласти й інший шар асфальту. На той момент, обіцяють, це триватиме лише кілька днів. У департаменті зазначають, що відкриття частини вулиці для проїзду не уповільнить темпи робіт. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV.